друге липня, м'ясний корпус, Кілія. Подивимося, яку ціну м'яско. Доброго ранку.
Доброго.
А ну розкажіть нам по цінам. От шия, в яку ціну?
Шейка двести пятьдесят, ляшечка двести двадцать, ребрышко двести двадцать, пузанинка двести. Домашняя свинина, сало сто пятьдесят.
Пузанинка. Сало сто п'ятдесят.
Соломкой зажаренная.
А сто двадцять, ніжки.
Булдыжечка сто двадцать. Ножки пятьдесят, ушки пятьдесят.
Уши п'ятдесят, уши. Фаршик.
Телятинка. Фаршик двести двадцать.
І телятина. Яловичина.
Телятина двести семьдесят, молоденькая телятина.
двісті сімдесят.
Антрекотик двести пятьдесят, грудинка сто восемьдесят, ребро сто пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Грудинка сто вісімдесят. Ребро сколько?
Печеночка двести.
Скільки?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. А печінка?
двести.
Це я... А.
Говяжья, а свиная восемьдесят.
Ага. Дякую вам.
И вам спасибо.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Що у нас тут по куриці?
Все є, як завжди.
Як завжди, все є. Ціни є, дивіться. Все видно. Тут щось. Красні цінники, це що, акція? А, акція, знижка.
Так, да, це знижки, знижки.
От шия, спинка, крило по-домашньому, по знижки. М'ясо стегна, знижка.
Плече.
На плече все є. Печіночка, яка от свіженька, сто двадцять гривень. Все, дякую вам. Хорошого дня.
Гарного дня.
Дівчатка працюють всі.
Девочки, подходите к нам, смотрите.
Доброго дня. Доброго дня.
Смотрите. Чуть-чуть можно еще больше. Смотрите, у нас и фаршик есть по акции, и это, сердечко, может быть, крылышко подойдет. Так что подходите, выбирайте.
Добре, дякуємо вас.
Да, милости просим. Можно еще вот так. Да, хорошо, конечно.
Ковбаска, різні види. Ось сарделечки по двісті сімдесят, двісті сімдесят.
Крылышко, все есть.
Копчена ковбаса, кров'яночка, сири.
Все, что и...
Здрасте.
Доброго дня.
Доброго дня, Лариса. Що у тебе тут по цінам? Розкажи, а домашня ковбаска в яку ціну?
Так, домашня колбаска. Зараз. Домашня колбаска триста п'ятдесят м'ясна і сто п'ятдесят кров'яночка.
Кров'яночка. Ніжки свинячі.
Ніжки п'ятдесят і сто двадцять булдишки.
Угу. Сало обрізки двадцять п'ять.
Обрізі двадцять п'ять, обрізі двадцять п'ять.
Що тут е, м'якоть?
Реберця двісті двадцять, м'яско двісті двадцять.
Яловичина.
Молоденька яловичина, м'якоть двісті вісімдесят, сто сімдесят реберця, двісті п'ятдесят Э, антрикот двести двадцать грудиночка.
Антрикотик. А, а хвіст, скажи мені?
сто сорок.
А, сто сорок.
Да. Фарш по ціні м'яса.
Ну і фарш ти, да, да.
Любий кусочок мелимо тут, прям прямо.
Оціни зразу мелите тут на місці, да?
Да, да, все, все на місці, все, да, да.
Хто який кусочок скаже, ви все зробите.
Да.
Все, дякую, хорошого дня тобі.
Вам також на
А що у нас тут сьогодні у Галинки?
Питание, ну вас в баню.
Черешня сто вісімдесят, не міняється поки, да?
сто восемь. Если что, обращайтесь, есть специалист.
А, лохіна.
Организовывает.
Лохина п'ятсот п'ятдесят кілограм, це імпортна.
Ой,
А виноград?
нормально,
Виноград двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят виноград.
на рыбалку с ней ездили, купила ей снасть.
А помідорчик оцей жовтий, Галь?
Жовтий вісімдесят.
вісімдесят.
Великий, маленький сімдесят п'ять, мікада сімдесят, е, красний сімдесят, мікада мелка шістдесят п'ять.
Мікада. Огірок.
Огірок тридцять п'ять сьогодні.
тридцять п'ять огірок. А оця мікада, яку шістдесят п'ять, да?
шістдесят п'ять.
Кошку накормили, говорю, ну уже недаром съездили.
Смородина почем? сто двадцять кіло.
сто
Кіло, да?
Так, да. У вас все хорошо?